Низки соціальних гарантій і так далі. Подібними листами закидає керівництво країни і Рада організації ветеранів України. Але й до цього часу ми залишаємось, на жаль, непочутими. Ми, безумовно, не мітингували під стінами облдержадміністрації обласної ради, хоч такі пропозиції і надходили. Розуміючи, що вирішення цих проблем ветеранів від місцевої влади не повністю залежить, вони мусили діяти в рамках законодавства і слідкували за їх дотриманням. Ветерани, навпаки, вдячні керівникам області, органам влади на місцях, керівникам відповідних структурних підрозділів за розуміння і прийняття можливих заходів для їх вирішення на місцевому рівні. Ми дякуємо керівництву області за підтримку пропозиції нашої організації по відзначенню свята сімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Зустріч, яка була проведена у стінах обласної влади напередодні свята перемоги, говорить за людське ставлення влади до заслуг учасників бойових дій.